Дівчата, всім привіт! Сьогодні я готую домашнє печиво з бананами. Якщо вам цікаво, записуйте рецепт, я покажу, що до чого. Це найшвидкісний рецепт. Банани та вівсянка. Зараз покажу детальніше. Рецепт, така вівсянка в мене. Оце в мене ізюм, родзинки для смаку, кориця, адже зараз у нас період перед Різдвом, перед Новим роком, тож вирішила додати. Ось цієї вівсянки я беру один стаканчик, як бачите, вже відміряла. Тут у мене я покрошила 4 невеликих банани, вони вже переспілі дуже були. Також додала родзинок, ну так, на око, небагато, жменько, може дві. І додала кориці для смаку. Банани дуже солодкі, тому я цукор не кладу. Зараз я сюди також додам оцю вівсянку і все це перемішаю. Але попередньо я розімну зараз банани, потім вже добавлю вівсянку і покажу вам, яке тісто в мене вийде. Залишайтеся. Розм'яли бананчик з родзинками, з корицею. Ось так воно виглядає. І зараз я досипаю вівсянку. Додала вівсянку, зараз перемішуємо. До речі, в мене дрібна, дрібна вівсянка, кому цікаво, вона нібито швидкого приготування, і ось так от виглядає добре перемішане тісто. Зараз я підготую листа для запікання і будемо вже формувати печиво. Я вам також покажу, залишайтеся.
Sweet delight, you are my lucky charm. I hold you close.
Дівчата, всім привіт! Сьогодні я вирішила пофарбувати своє волосся, адже зовсім скоро в нас Новий рік та Різдво. А чим саме я буду фарбуватися, зараз я вам покажу. Залишайтеся разом зі мною. Ось така в мене є фарба L'Oreal від лінійки Casting Natural Gloss Hazelnut Hellbrown 523, це мій відтіночок. Він має бути темнішим за той, який в мене є зараз. Що входить до складу? Ось сама фарба, це окислювач, Інструкція, звичайно, одноразові рукавички та дуже класний від L'Oreal у всіх їхніх фарбах дуже класний бальзамчик для волосся відновлювальний. Ось так. Я не пам'ятаю, скільки воно коштувало, але я дуже задоволена, бо вже неодноразово користувалася фарбами від L'Oreal. Якщо вам цікавий результат, залишайтеся зі мною, будь ласка, до кінця цього відео. Дівчата, привіт всім! Ну ось такий в мене колір вийшов. Це вже новий день після фарбування, ранок. Ось хочу вам показати зараз більше світла. Ось такий колір. Більш темніший він вийшов, більш такий ніби шоколадний. Ось я дуже задоволена. Сьогодні я вже трохи підфарбувалась. Зараз ще мені треба підготувати сніданочок невеличкий та погуляти з моїм цуциком. Далі в мене сьогодні ще зустріч у джоб-центрі. Вже після зможу з вами трошки поділитися, що ж саме мені запропонує сьогодні джоб-центр. Залишайтеся зі мною, буде цікаво.